Історична будівля у центрі Черкас руйнується через недбалість чиновників. Дитяча музична школа номер один вкрай потребує капітального ремонту. На це роками не виділялися кошти, фундамент дав тріщини, а у старі вікна задуває вітер.
Ось ми на ось цій стіні бачимо сліди від пострілів, від розриву снарядів, від а, інших речей.
Це одна із трьох будівель у Черкасах, де ще можна знайти сліди війни. Споруда могла б стати візитівкою міста, натомість це наш сором, кажуть краєзнавці.
Це будинки належали е, е, грабарям Лисаку і Гаркавенку. Це фактично от, е, будівлі, які показують, яким же було місто Черкаси наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Починає щось сипатися, особливо балкони видно, що так дуже суттєво. І самі стіни видно, що будівля потроху просідає, ті маяки, які залишилися, видно, що будівля потребує цього ремонту.
Вже понад півстоліття в історичній будівлі знаходиться дитяча музична школа. Навчається тут шістсот учнів. Чимало з них здобули перемоги на всеукраїнських та міжнародних конкурсах.
Хороша дикція, слідкуй за диханням, да, і в образі.
Та в цій школі викладачам доводиться піклуватися не лише про знання дітей. Вони самотужки рятують навчальний заклад від руйнування.
Своими силами преподаватели где-то делают ремонтики, где-то э, там красят окна. И у нас даже был, был случай, что год назад мы вынуждены были, э, ну, мы так приняли решение, все добровольно решили свои премии отдать для того, чтобы застеклить фасад, э, внутренний фасад нашей школы, окна, потому что там дети э, ходят, наши ученики, на теоретические дисциплины, а там очень холодно.
Грошей для історичної будівлі у центрі міста не може випросити у владців і директорка школи. Каже, не перший рік оббиває пороги чиновників.
Це приміщення в такому стані, що воно потребує реконструкції, на це потрібно багато коштів. І я писала до мера, писала до нашої місцевої влади, до обласної адміністрації, до губернатора, щоб звернули увагу, ввели нас в якусь програму по реставрації історичних пам'яток, але, на жаль, ніякої реакції теж не було.
Коли зможуть хоч трохи підлатати музичну школу, чи обіцяти не беруться. Принаймні цього року чекати грошей не варто.
Програма на даний час соціально-економічного розвитку ще в стадії формування. В програмі виконання даних робіт по якійсь причині по департаменту архітектури не заплановано.
Тож викладачам школи і надалі доведеться самостійно опікуватися навчальним закладом. Тут нині як ніколи радіють весні, адже це значить, що найближчі півроку у старі вікна не задуватиме вітер. Ірина Васюра, Олег Кураш, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.